Так, добрий вечір, мої дорогенькі. Ну, давно не показувала розпаковку. Сьогодні вже нарешті забрала останнє замовлення за липень місяць. Все, липень закрила. Достатньо непогано, хоча не думала, що так. Ну, набрала товару, тому виручайте, розбирайте. Кому що треба, буде все з дуже-дуже приємними цінами. І так, розкажу, що в мене є. То, що отримувала. Ось такі пінки літрові отримала, гелька малинка. Це буде оновлений дизайн умивалочки для комбінованої шкіри. Бачите, тут буде разом з тоніком. То зараз вони роблять міцелярку з тоніком, умивалку з тоніком, все роблять таке комбіноване. Брала ось таку оновлену тоналочку. Вітамін С в мене є все, і скрабик, і кремчики, і тоніки, все серії вітаміну С. Брала ось такі мініатюрки, брала ось такий дитячий набір. Тут шампунь, гель і спрей для розпутування волосся такий. Це замість тих, що були такі зелененькі, пам'ятаєте, такі маленькі. Оце замість такий набір. Дуже брала багато туші Супершок, тому що була дуже супер ціна була в каталозі 150 гривнів. Олівці брала для очей. Ось такі кремчики. Дуже багато, зараз на них приємна ціна. Ось цей мій улюблений крем, класнючий день і ніч для очей кремчик, дитяча водичка вкусняча, сотка Today, дуже приємна ціна. Ось такі спреї були хороші, знижечки, якщо брати дві штучки, це бамбук і персик. Ой-ой-ой, не падайте. Так, брала кулькові дезодоранти, ось такі кулькові, ну зараз сезон. Брала по демопрограмі оці пурбланочки, дуже приємні, масочки. Так що запитуйте, кого що цікавить, дуже багато всього. Тоналочка люкс. Ну і як завжди, у мене товару дуже багато, ціни дуже приємні, тому, дівчатка, запитуйте, привезу в межах Одеси безкоштовно, а якщо ні, то висилаю Укрпоштою наложений платіж, ну, як буде зручно вам. Так що отак от. Ну і, до речі, в мене <laughs> трошки друга тема інша. Почався сезон сливи. Вже з дачі везу, продаю сливу. Так що, дівчата по Одесі, кому треба слива, продавала сьогодні по 50 гривні. Вона не дуже крупна в цьому році, але смачна, непогана сливка. Так що, хто у мене в тому році, 24-му, брав сливку і сподобалось вам, дівчата, звертайтесь, слива тільки пішла, тільки-тільки но пішла слива. Слива буде, так що і Ейвон можу вам привезти, і сливу можу вам привезти. Всім пока, хорошого вечора, спокійної ночі. Всім пока.